Всім привіт! Мене часто запитують, як купити вживаний велосипед, та саме на що звернути увагу при його купівлі. Тому сьогодні я спробую розповісти вам про те, як я купую велосипеди, на що я звертаю увагу при їх пошуку, а також наведу приклад, як я шукаю фікс на O L X. Рима, йоу, реп. Перш ніж ми почнемо говорити про те, на що звертати увагу, коли шукаєш велосипед, треба подумати і вирішити для себе, на що вам взагалі велосипед, тобто подумати над основними сценаріями його використання. Наприклад, ви шукаєте свій перший велосипед і ще не впевнені, як саме будете його використовувати. У такому випадку варто звернути увагу на щось універсальне, типу гревелу або гібриду. Або у вас вже є велосипед, а можливо навіть декілька, і ви хочете ще один, і щось конкретне шукаєте, ну не знаю, наприклад, треклокрос вам захотілося. Або, можливо, у вас був вже велосипед і чомусь він вам не сподобався. Наприклад, у вас фетбайк, і ви зрозуміли, що катати на товстій м'якій гумі по асфальту не дуже ефективно, тому ви шукаєте щось більш спритне. Саме розуміння того, на що вам взагалі велосипед, значно полегшує його пошуки. Але навіть якщо ви не знаєте, на що вам велосипед, я все одно поділюсь з вами тими критеріями, на які я звертаю увагу, коли роздивляюсь один чи інший варіант. Після того, як ви визначились, який велосипед вам потрібен, ви маєте його починати шукати. Я буду робити це на прикладі O L X, але це може бути якась інша платформа, де ви купуєте вживані велосипеди. Якщо хочемо фетбайк, пишемо фетбайк, якщо хочемо фікс, пишемо фікс. Якщо не знаємо, що хочемо, тоді пишемо просто велосипед або обираємо відповідну категорію. Ось, наприклад, ви знайшли велосипед, який вам візуально подобається, а також вписується в бюджет, який ви можете витратити. Одразу треба звернути увагу на опис, що є дуже важливим. Якщо опису немає, це не дуже добрий знак. Або продавець щось хоче приховати, або йому було ліньки про це написати детально в описі в оголошенні. У будь-якому випадку треба задати запитання продавцю стосовно цього велосипеда. Але що саме це мають бути за запитання? Найпершим та найважливішим критерієм при виборі велосипеду, я вважаю, має бути рама. А саме з якого матеріалу вона зроблена і де чи ким вона була зроблена. Щодо матеріалів, то я б рекомендував оминати сталеві рами зі сплаву High ten. Це найдешевша та найважча сталь, яка може бути для виробництва велосипеду. Якщо в описі написано, що рама зі сталі і не написано з якої саме, то скоріш за все це саме оця найдешевша High ten сталь. Знову ж таки, рекомендую оминати такі велосипеди. Існує сталь подорожче, а саме хромолібденові сплави. Зазвичай, якщо це хромолібденова сталь, про це одразу продавець заявляє в оголошенні, це підвищує відповідно і вартість велосипеду.
Також існує алюміній як матеріал, найрозповсюдженіший матеріал для рами велосипедів. Він легкий і він достатньо дешевий, можна брати. Карбон зазвичай дорогий матеріал, використовується на професійних спортивних велосипедах, легкий, але дуже делікатний, тому якщо ви розглядаєте для покупки велосипед на карбоновій рамі, варто ретельно розглянути цю саму раму на предмет дрібних пошкоджень та такого іншого, адже це впливає на термін придатності рами і безпосередньо на вашу безпеку. Титанові рами – найдорожчий та найелітніший варіант, легкі, надійні рами, виглядають круто, коштують відповідно. Бамбукові рами – це екзотика, вони зазвичай легкі, про надійність щось сказати важко, адже вони не розповсюджені. Отже, з матеріалами розібрались. Тепер щодо виробництва. Виробництво рами може бути від великих виробників, наприклад, Specialized, Trek, Dolan, Dosnoventa і так далі. А можуть бути якісь дрібні виробництва, наприклад, мужик якийсь паяє рами в гаражі. Однак спаяна в гаражі рама зовсім не означає, що вона погана. Однак, якщо людина вперше в своєму житті спаяла раму і хоче її за супердорого продати, це, мабуть, найкращий варіант для купівлі, бо має бути все ж таки якийсь досвід у виробництві цих рам. Однак іноді трапляються і підробки, коли або власноруч спаяна рама, або якась дешева рама від дешевого е, фікса розфарбовується в кольори якогось дорогого бренду. Хоча перефарбовані саморобні рами або дешеві рами не означають, що вони погані, варто все ж таки вміти їх відрізняти, де оригінал, а де не оригінал, щоб не заплатити зайвих грошей лише за напис Dosnoventa на рамі, наприклад. Звісно, можна спитати у продавця, чи ця конкретна рама оригінальна чи ні. Однак продавець може вас просто обманути або і сам навіть не знати, що він продає неоригінальну раму. У будь-якому випадку ви можете завжди пошукати таку раму в Гуглі, і якщо фотографії з Гугла співпадають з тими фотографіями, що є в оголошенні, то це може означати, що рама оригінальна. Якщо ви шукаєте саме фікс, то обов'язково звертайте свою увагу на дропаути. Вони мають бути горизонтальними. Адже існує розповсюджена практика, коли старі шосейні сталеві рами перероблюють під фікси. Самі по собі старі шосейні рами зазвичай якісні і довговічні, якщо ми не говоримо про ха ве зе. Однак вони не дуже підходять для фіксів, адже там дуже низько знаходиться каретка, що може призводити до того, що ви будете шатунами зачіплятися об бордюри чи педалями об дорожнє покриття на різких поворотах. Звісно ж, це не проблема, якщо такі рами використовуються для single-speed велосипедів. Навпаки, я думаю, що старі шосейні рами – це ідеальний варіант для single-speed велосипедів. Однак для фіксів, я вважаю, це все ж таки критично, Тому звертайте увагу на дропаути, вони мають бути горизонтальними, якщо ви плануєте використовувати велосипед саме у якості фікса. Ну і, звісно ж, найостанніше, рама має підходити під ваш розмір. На завеликій чи замалій рамі буде незручно їхати, особливо в довгі дистанції. Тема підбору розміру рами – це може бути тема для окремого відео. Також для будь-якої рами абсолютно варто провести візуальну інспекцію на предмет дрібних пошкоджень чи іржі, наприклад, адже це впливає на термін експлуатації велосипеда. Другим важливим критерієм при виборі велосипеда, я вважаю, має бути вілсет або колеса. Якщо ви не розбираєтесь в колесах, то варто спитати, на яких підшипниках вони побудовані. Існують здебільшого два варіанти: це мають бути або промислові підшипники, або насипні підшипники. Зазвичай промислові підшипники вважаються більш надійними. Хоча, наприклад, такі виробники, як Shimano, мають всі колеса виключно на насипних підшипниках, навіть колеса найвищого рівня. Однак, якщо вілсет не від Shimano, то я в якості насипних підшипників вже не був би супервпевнений і взяв би промислові. Ну, це такий дуже загальний критерій вибору коліс. Якщо ви, звісно, розбираєтесь в колесах, то ви самі е, знаєте, які колеса вам підходять, а які ні. Третім та останнім за важливістю критерієм, я вважаю, має бути система. Якщо ви не розбираєтесь в системах, то бажано, щоб там були написи якісь. А якщо написів немає, це може означати, що це найдешевша система китайського якогось виробництва. Тобто, загально кажучи, система з написами краще, ніж система без написів. Але це, звісно, дуже грубо і завжди, звісно, кожну модель можна погуглити окремо, подивитися, скільки вона коштує, наприклад, на AliExpress чи на тому ж самому O L X, якщо її продають окремо від велосипеда, щоб зрозуміти, чи це дорога, чи дешева система. Це саме стосується і решти компонентів. Якщо ми розглядаємо бюджетний сегмент велосипедів, такі компоненти, як підсиділ, седло, кермо, виніс, педалі, зазвичай дуже-дуже дешеві, часто без написів, але вони, чесно кажучи, найменше мають впливати на вашу думку стосовно купівлі чи не купівлі велосипеда. Адже такі компоненти дуже легко можна замінити, вони складають найменшу частку вартості від цього велосипеда. Тепер невеличкий приклад. Давайте уявимо, що я шукаю собі велосипед на кожен день, це має бути фікс, і я це роблю на O L X. Отже, я заходжу на O L X і шукаю фікс велосипед, я вже це робив, в принципі. І одразу дивлюсь, що ми маємо. Перший велосипед, що нам трапляється, це справді, як я казав, шосейна рама, яка використовується як single-speed велосипед. Я думаю, як single-speed велосипед це гарний варіант, але я шукаю саме фікс.
І такий варіант мені не підходить саме через те, що тут, мабуть, низька каретка. Ну, до того ж, старі стандарти усього, усієї оборудки, мені, мабуть, це не сподобається. Але як single speed, я думаю, гарний варіант. Далі йдемо. Ось такий варіант, вже сучасна рама для фіксу. Гарні заполіровані вузли. Хоча рама алюмінієва, це аліекспресна рама. Загальна якість цієї рами, мабуть, нормальна. Але, чесно кажучи, я про них багато не знаю. В принципі, для фікса непогано. Вілсет на промах — це плюс. Система якась еф ес ей — це теж плюс, там щось написано. Проте, чесно кажучи, мені трошки дороговато. Давайте пошукаємо ще. Ось такий є велосипед. Виглядає як сталевий велосипед. Дуже агресивна геометрія насправді. Я думаю, для міського використання це буде не досить зручно. Рама сімдесят другого року, що є, в принципі, достатньо старої. Ну, як один з варіантів, в принципі, теж можна розглянути. Начебто це трекова рама. Але вона дуже агресивна геометрія у неї, я думаю, для міста не зовсім зручно. Оце навіть візуально виглядає не дуже, навіть відкривати його не буду, коштує теж задешево. Ось велосипед, який сучасний, так би мовити, single speed або фікс велосипед, який, до речі, хромолібденовий, бачите, хромо написано сорок один тридцять, це означає, що це хромолібденова сталь. Тобто це якби плюс, сталевий велосипед, втулки Joytech. Я думаю, це на насипі, тобто це не дуже гарні втулки, але рама непогана. За дванадцять тисяч гривень, можливо, я б розглянув це. сім і вісім кілограмів, я сумніваюся, що це важить сім і вісім кілограмів, не знаю. Один з варіантів можна розглянути оцей, хоча щодо втулок я не впевнений. Хоча ціна за хромолібденову раму нормальна. Йдемо далі. Fix Aventon. Aventon – це відомий бренд, це гарна рама. Колеса тут різні, я не знаю, що саме продається. В принципі, з цими колесами втулки виглядають як на промах. Якщо про це спитати, карбонові, карбонове кермо, карбоновий підсиділ, скоріш за все, все китайське з Аліекспресу, яке сідло, тому ми особливо, особливої уваги на це не звертаємо. Мені також не подобається оцей кислотний винос.
Але здебільшого непоганий варіант, теж шатуни ще не зрозумілі. Тут про них нічого не написано, але, мабуть, вони теж якісь дешеві. Теж можна розглянути такий варіант. Це якось виглядає дешево, чесно кажучи. І він, як ви можете бачити, у нього дропаути не горизонтальні, а тому це... І тут ще щось криве, як ви можете бачити, або колесо, або рама. Щось тут не виглядає добрим, тому це одразу ні. Tsunami. Tsunami — народні велосипеди, непогані рами. Оці втулки, якщо вони на насипних підшипниках, то це одразу мінус. Тут написана втулка Кванта, але не написано, чи на промах вони. Тобто про це я б спитав. І знову ж таки не зрозуміло, що за шатуни. Ось такий фікс, одна фотографія дуже маленька, рама виглядає незвичайно, скоріш за все вона якась саморобна. Багато запитань, які тут компоненти, хто робив цю раму, з якого матеріалу і так далі. Нічого не написано, просто що він зібраний на гарних комплектуючих, що може означати все, що завгодно взагалі. На рамі вибита якась гравюра, що теж не каже не про те, з чого ця рама зроблена, ким ця рама зроблена і так далі. Дуже багато запитань до цього фікса, тому, скоріш за все, я не буду цим займатися. І замало фотографій теж. Ще один tsunami. Гарний червоний гоночний. Тут, до речі, вже система нормальна, це система з Аліекспреса. Я її знаю, вона на полому валі. Бачите, отут дірка всередині. Це сучасний стандарт системи. Також стандарт зірок сто сорок чотири бі сі ді. Тобто система класна, рама теж непогана. Народна така алюмінієва рама. Виглядає прикольно. Якщо колеса на промах, то можна брати, я думаю. Давайте подивимось. Все нове, окрім колес та рейзера. Рейзер — це кермо, якщо що. Я б спитав, якщо колеса на промах, то можна брати. Я думаю, по ціні нормально. Шатуни нормальні, рама класна, виглядає новою. Палки там, ну, будь-які, пофіг на них, можна замінити. Оце поки що мій фаворит. Так, далі є отакий велосипед, карбоновий, гоночний.
Виглядає легко, сім і три кілограми – це дуже легкий велосипед. Виглядає занадто гоночно, як на мене, не знаю. Він карбоновий, це якби делікатний матеріал, але я не знаю про цю раму нічого. Я підозріло трохи ставлюся до дешевих карбонових рам, мабуть, не брав би такий велосипед я собі. Ще один tsunami. Але тут, як ви можете бачити, система вже набагато гірша, ніж на тому червоному, що ми дивилися. Система ProWheel, ну це якась дуже дешева система. І він вартує навіть дорожче, ніж, ну так само, як червоний tsunami. А тут система набагато краща. Ну, треба колеса порівняти, бо тут не зрозуміло, що за колеса. Ось це один з дешевих фіксів. Він шість тисяч гривень вартує. І, скоріш за все, це хай-тен сталь. Не написано, з якого матеріалу зроблений цей велосипед, але, скоріш за все, він з хай-тен сталі, що є дуже важкої сталі, тому він так дешево коштує. І, скоріш за все, колеса теж на насипних підшипниках. Якщо у вас супер обмежений бюджет, я думаю, така бричка буде їздити, але вона важка і не дуже приємно на ній буде їздити. Стрепи Кові, до речі, якщо хочете придбати, ссылка в описі. Але такий велосипед я б, мабуть, не розглядав. Хай пробачить мене продавець. Навіть є треклокрос. Хто не бачив відео про треклокрос, дивіться, буде підсказка. Написано, що він легкий, але я сумніваюся. За ціну в п'ять тисяч вісімсот гривень це знову ж таки, скоріш за все, хай-тен сталь, що важка. Але якщо ви будете по лісі на ньому їздити, і якби ви не проти важкого велосипеда за ціну, я думаю, можна брати. п'ять тисяч вісімсот гривень це скільки? вісімдесят-дев'яносто євро для треклокроса. В принципі, навіть для хай-тен, навіть якщо це хай-тен, за п'ять тисяч вісімсот, думаю, можна брати. Це більш-менш сучасна рама, стандартні тут вузли всі. Ось знову ж таки саморобна сталева рама, як я казав. Людина займається цим професійно. Видно, що використана рама ха о зе Старшосе, але всі вузли перероблені. І це буде надійна рама, довговічна.
Але це сама рама. Написано, що важить два кілограми, це гарна вага для такого велосипеда. Якщо ви цікавитеся тим, щоб побудувати велосипед з нуля, цю раму я б розглянув для будівництва велосипеда. Ось є Колосі. Колосі – це голландський бренд, до речі. Це, мабуть, алюмінієва рама. Вона дешева, легка, вилка навіть карбон. п'ятдесят чотири достатньо маленька насправді рама. Система ProWheel теж дешева, дешева система насправді. В принципі, для початківця, я думаю, можна розглянути. Рама вилка непоганий варіант. Колеса, якщо на промах, можна, думаю, брати. Тобто, мій варіант на сьогодні оцей tsunami. Він виглядає непогано. Непогана ціна, в принципі, на нього. Так що так, сподіваюсь, вам це допомогло хоч якось. Пишіть в коментарях, чи так, чи ні. Купую. Але ні, не купую, бо в мене є вже фікси. Мені достатньо. Отож, сподіваюсь, ця інформація була вам корисною та допоможе обрати велосипед, про який ви мрієте, і зекономити багато коштів на його купівлю, купуючи саме вживаний варіант.